Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії в Італії. Дуже багато подводних камнів. Дивіться. А, бронював через ізи e собі за 160 щось, там, євро машину на там, 5 днів, не пам'ятаю, чи на 8, чи на коротше, неможливо, за 160. Мілі так запізнився, чи все, що він запізнився, скасував. <сум> Сказав, що ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. Кирик нову. Дали отаку нову. Афієна тачка, гібрид, це супер, але вже 380, о, ті самі дні, все так само. А, в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть. А, бронювати машину в Італії, ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти оренду машину, дуже дофігати. На кожному куті просто здив машину в аренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті, і якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду. злітає. А дивіться потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, подивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. І якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І, можливо, це ще від попередніх або взагалі дуже давно був демідж такий на машині. І вам сидіть, скажуть, то це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формула, мені дали 150 євро залогу. Я даю, 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо запізно, це дроже буде. Віддайте ключі. По ідеї, мінімально зараз повернути 150 євро залогу. І все. Всі я орендувати автомобіль, це реально дешево, бо їздив на гібридом, 4 А, в 4 в Німеччині Ні. тільки день, ну нехай два дня коштують так, як тут я заплатив за 5 днів. Вже кілометраж, реально катайся, скільки хочеш, робити заправляю. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну ладно, ще є багато країн, але Сицилія одна нас з таких країн, де ви можете на дуже класній машині гарного такого левелу, панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто взагалі смішні гроші. бачите, Коротше, там стоїть зараз продавець. І ось він показує: дивіться, дивіться, там типа, щось грязне я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, че це он фронт. Ми зробили. Каже, нічого не знають, типу, бо в документах було вказано не було вказано, що там є пошкодження, коли брала машину. І от ця проблема, про яку я вам кажу. Ну, все, просто щоб знали. Це дуже уважно на це. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато, сікска, рубер і так далі. а Буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце, дивіться, тут будочки, в оренду, в оренду, в оренду. Всього тут же можна дешевше зняти, але питання, типу, як з аропорта, добратися туди і назад. Дивіться, такі є тут шатлбас, шатлбаса не називають, окре, маршрутка в аеропорт. Їде тут 10 хвилин, коротше, з аеропорту до аеропорта, і кожні 5-10 хвилин відправляється. Як з аеропорту, так ну я не знаю як вночі, але но в день взагалі без проблем. Все супер.